Городяни стали менше заробляти, держбюджет дотуватиме соціальну сферу Дружківки, а багаті платитимуть більші податки. Ці та інші теми порушувалися на сесії міської ради. Проте розпочалося засідання з позитивних для усіх моментів. Правоохоронці з інших регіонів, що зараз несуть службу у Дружківці, отримали почесні грамоти.
Верховський Микола Володимирович.
Потім у сесійній залі з'явився новорічний вертеп.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Далі представники місцевої влади взялися до розгляду питань, передбачених порядком денним. Про соціально-економічні підсумки 2014 року поінформувала заступник міського голови Наталія Слесаренко. Так, більшість великих підприємств за цей період знизили обсяги виробництва.
На ПАО «Грета» общий объем произведенных плит составил почти 290 тысяч. Это 76,6% к уровню прошлого года. Увеличились объемы производства в 2014 году только на ПАО «Веско» и ПАО «Дружковское рудоуправление». В общем, на 6,6% и составил 2,8 миллиона тонн.
На 26-му місці 28 міст області у минулому році Дружківка була за рівнем середньої заробітної платні. А у цілому за минулий рік доходи працівників зменшилися на 5%.
По итогам 2014 года, несмотря на снижение среднемесячной заработной платы на 4,9% или на 213 гривен, работники ПАО «Грета» по-прежнему являются самыми высокооплачиваемыми в нашем городе из основных бюджетообразующих предприятий со среднемесячной заработной платой 4114 гривен.
Багато змін принесе 2015 рік, зокрема у фінансово-бюджетній сфері. Про численні новації розповіла начальник фінансового відділу Ірина Трушина. Так, власники автомобілей до 5 років з обсягом двигуна понад 3 літри платитимуть транспортний податок 25 тисяч гривень на рік. Доведеться поділитися з казною і власникам квартир площею понад 60 квадратних метрів та будинків площею понад 120 квадратів. Проте конкретні ставки податку місцева влада ще не визначила.
В течение месяца мы принимаем переходный период, 2015 год будет обсуждаться, какой налог будем мы платить, с какой площади.
У 2015 році медицина, освіта та сфера соціального захисту Дружківки продовжать отримувати фінансову підтримку з державного бюджету.